Вітаю, діти! 7 грудня у всьому світі відзначають День цивільної авіації. Сьогодні вітають усіх тих, хто працює у цій галузі: пілотів, стюардес, авіадиспетчерів, техніків, авіаконструкторів. За кожним успішним рейсом стоїть команда фахівців, які піклуються, щоб літак злетів і приземлився у зазначеному місці. Завдяки чітко налагодженій роботі пасажири почувають себе комфортно та безпечно, а літаку не страшні навіть перепади температури. Цього дня у всьому світі проводяться різні святкові заходи, вистави, відзначаються досягнення в цій галузі. Завдяки сучасним літакам люди не тільки швидко долають величезні відстані, повітряний транспорт допомагає покращувати врожаї, перевозити вантажі та пошту, гасити пожежі, проводити науково-дослідницькі роботи. У цей святковий день дякуємо таким фахівцям. Також є літаки швидкої допомоги для віддалених важкодоступних місць, є спортивні для випробування себе і отримання задоволення. У цей святковий день ми вітаємо людей, які обрали працювати у небі, і дякуємо за їхню напружену та відповідальну роботу.